А що тобі
В общем, громада, доброго дня. Приїхав я все-таки до свого кума. Хоч раз, надо засніму обіцяний газончик, який у нас стоїть. А тут у нього свій проект був. Взимку перебрав свого любимчика з 16-го року. Викрасив, зробив лялю. Хто б що не казав, Китай є Китай, МТЗ. З МТЗ все починалося. Ну, примітивні тут і колоночки.
Це ж все для себе.
Кум, що тут? Дівчат возив?
Все. Да.
Да?
Да.
Коврик з МТЗок. Дивися.
Залазь на сиденье посиди.
А, да?
Мерседес, да.
Сидіння Мерседес.
Да, ти сядь.
А, йо-моє, підлокотник. А, ну да, качає, качає, качає.
Да.
Можна їздити. Ні, ну в мене таке саме. Ти думаєш, що у нас руки не з того міста, то руки.
Ну ти ж подивися в нього. Ні в одного люфта немає в сидінні.
Ні, ну це за люфт согласен.
Ну, так.
Ні, і хорошо качається. Слухай, ти на кочку, коли оту в заячу нору взлітаєш, то этот ловко, да, достає, да, до полу.
Нормально. Кришу відкривав.
<laughs> Откриває, да? Кришу. Ну тут, в общем. Ага, Ельворті. Це що в тебе тут?
Ну, обична ж та УПС, не УПС, а та Веста Профі.
А в тебе Веста.
Оце ж мозги до неї.
А, в тебе Веста Профі?
Да, дві.
Ну, не УПС, а Веста Профі.
Ні, Веста Профі, да.
А, то есть дискові сошники. Ну, сошники стоять.
Ні, анкерний сошник.
А, анкерний.
Да, анкерний.
Так то не Веста Профі.
Веста Профі.
Точно.
Блять, заїбав, я тобі кажу ж так, як є.
Так, не ругайся, нас можуть діти дивитися.
Піпі ще до це.
Так, ні, ну.
Я його зробив, він же, бачиш, як у Мерседесі.
Ляльон, ляльон. Ага. А що?
Крепше.
Як? Ага, треба трошки сильніше.
Або резинки уплотнительні поміняли, воно, коротше.
Ні, ну видок має колір такий прикольний, що. І трошки. А знаєш цвіт? Цвіт самого, як на Лемкін Рубін. Ну, чи вся техніка Лемкін.
Ну, не знаю, два компонента краски. Світліша і темніша, змішана.
Ага.
І такий цвіт получився.
Ну, видок має. Так, ну зараз ми дійдемо до того красення, я покажу щось.
A few moments later.
Що <clears throat> не досняв, от як хазяїна тут майже без потьоків, да, кум?
Майже, ну, це без потьоків, тече дозатором, по коробці дозатор потік.
Угу.
Бля, це в них болячка якась.
Ну, в принципі.
Дозатор через сальник.
Кум, скільки моточасу пройшло після того, як з ремонту виїхав? Примірно, там 50, 100,
Та ну, часов. Ні, часов 50.
часов 50, да? Ну, поки що тільки <laughs> дозатор.
Оце ж дозатор, я його, короче, розтой, відправив вже на ремонт один, а другий, короче, той, поняв?
Ага. Ага, ти і баки поміняв? А, ні, чи то вже йшли, з 16 року вони вже йшли такі, да?
Ні. Да, пластиковий, це перший йшли, що той.
Так не 16-го, брешеш, 15-го.
Чи який? А? Ну, 15-го года.
15-го.
Ну, ми брали його в 16-му году.
Ладно.
Ага. От як все поробив. Швелер якийсь тут кинув.
Ну, то ж труби йдуть по тому, поняв?
Угу.
Труби.
Ага, я понял. Щоб не шланг, щоб не лопнуло і все було файно.
Не шланг, ніде нічого. Я тут соплі тут не люблю, блядь.
Так, ну зараз до газончика підійдемо. Ну що, добралися ми до цієї лялі, що кум робив. Зразу в салон дивимося, де дівчат можна возити.
На такому сидінні можна бігати, що хочеш з ними робити.
Ну, а тут. Що ж? А, я що?
І що і подушка вже є, все є.
А, і подушка є даже там під голову. Там якісь кумі. Чи, не знаю, там можна потім казати, що то сестра була. Этот, ну, жінки, щоб не рівнувала. Ну, коротше, нормально тут все зроблено, викрашено. Ну, Мерседес, йо-моє. Душу чоловік вложив, такі ступенечки. Такий фільтр сухий, правильно стоїть? Сухий на клоц. Та ти що? Дотяжки нема дверей?
Да, є.
<laughs> Є?
І стеклоподйомники, все є.
Такий кузовок зварений. До речі, коли він був чисто стояла рама без кабіни, один двигун на моєму каналі Виталий Тимчук. Той же канал доступ, ну він не функціонує, не можна подивитися, який він був до того, як став от зараз таким. Так, кум, що тут в цьому ящику? Випивка?
Пусто.
А, ну якщо що, то для шабашки, я понял.
На всякий для шабашки.
Такі от крилля стоять у нас. Угу. Кум, а ну розкажи за ці балони. Бо ти тоді трошки розказував, щоб може хто не бачив першу частину відео. Це у нас балони йдуть для чого?
Для тормозів.
Для тормозів. Тормозна гальмівна система, так? Це гідравліка.
Передній контур і задній контур.
Ага, во. Зараз я туди.
А ззаді балони, два балона на ручник висять.
Ага, два балони на ручник. І ось така система. Система це чия?
Паз, автобус паз.
Автобус ПАС. Так, така от. Такі от крючки стоять. Що, хто не бачив такого наразу. Тут все зроблено, не просто там якась труба приварена і такі два гачки.
Швеллер, 14.
Ні, кажу, от в мене там, допустим, труба приварена на такі борти, такі гачки, поняв?
Це все це так стандартно раніше було. Просто що по стандартам випиляли, поняв?
Ага.
Із профільної труби випиляли так, як
Ага. Так, кума, а ну розкажи правду за цей галтех. Сою б'є? Ти ж сієш сою, скільки там?
сою ні, не сіяли.
1000 гектар. <laughs> Розказую за те, що він рифльоний, кажуть, от все, він не б'є, не буде бити сою.
Не знаю.
В прошлому році, бо звичайно, круглим ми засипали в сівалку, теж нічого не б'є, то все міф, нехай не видумують, маркетинговий ход. Це теж хороший Галтек, да.
Мене устраиває вполне. Ми ще тільки ним засипали тільки удобрення.
Ну, поэтому, ну, за то, що він рифльоний, не треба розказувати, що він там сою не б'є. Сою буде бити
На любий шнек.
любий шнек буде бити, якщо дурень буде сидіти в кабіні, газуватиме, коли при погрузці, то буде битися все, що угодно. Ну, поэтому отак от воно все виглядає. Тобто на крило, на колесо не треба нікому ставати, щоб там щось заглянути, чи листя позамітати, драбинка. Все порядок. У нас тут навіть є що? Осушитель. Так? Так.
Конечно.
Ну, все, як каже, все як пише книжка. Да? Куман капот.
Ну, книжка такого не пише.
А, чуєш? Слухай, а з ручника, а ну, <laughs> стояночний тормоз.
Ось ручник. Раз.
Ну, зараз воздуху що не. А, ні, чпакнуло. Коли він останній раз заводився?
Та, блядь, днів 4 назад чи 5.
А, днів 4 назад. Ну, десь травило потихеньку.
Воздух 4 атмосфери є.
А, 4 атмосфери є. А ну де? А ну де, де ти?
Ось датчик.
Ага. А ну з цієї сторони покажи.
Ну все.
До сих пор 4 атмосфери.
Да.
Слухай, мене в Дафові буквально <laughs> за півчаса вже буде ноль. Кумдирний капот. Стоїть у нас компресор ЗІЛ, да? Компресор ЗІЛ. Двигун з турбіною. Така система. Масляний радіатор. Тоже. Все, кум, лише. Так воздух натріпало.
Ну, зараз він стоїть на ручнику, поки не надали 6 атмосфер, понял?
А. А. Ну да. Поэтому.
Загони він не вийде.
Так, тут надо трохи підклеїти.
Та ну це ж того, що капот понял?
Безшумочка. Ага. Давай, давай. Хлоп, <laughs> все, порядок.
Ряс.
Кум, скільки пішло часу, щоб його зробити?
3 года.
3 года, да? А 3 года все із-за чого?
Года, да. Желание.
Натхнення.
Война.
Натхнення. Це клята війна, яка другий раз нас забирає.
Да.
Не в сили, натхнення, головне натхнення.
Да, сьогодні хочеться, завтра не хочеться, а післязавтра опять хочеться.
Да.
Все хочеться, якби тільки, знаєш,
Так що, шановні аграрії, легко буває тільки тому, хто нічого не робить. На дивані лежить і ото там щось тіліпає язиком. Тому за такий агрегат ставте лайкос, підписуйтеся, слідкуйте, якщо там буду цікаво, да, буду цікаве виставляти свою там техніку, буду виставляти.
щось як буде настроєння нове зробимо.
Кому всю не буду, бо багато його є того на ютубі. Саме цікаве тоді, коли якийсь ексклюзив, правильно, кум?
Да?
Нью Холландів куча, Масеїв куча, вже не цікаво.
Це
А ексклюзивчик отакий от, один цікавий. Так що з вас підписка і вподобайка. Все, всім дякую.